Так, друзі, ну і сьогодні у нас тринадцяте березня, і варто згадати ту подію, яка сталася шістдесят два роки тому, бо вона насправді на той момент була надзвичайно страшною, вона була надзвичайно трагічною. І е, от найжахливіше в цьому, тому що вона сталася під час, е, за часів Радянського Союзу, і ми до сих пір не знаємо справжню кількість жертв. Про що я кажу? Про Куренівську трагедію, яка, власне, шістдесят два роки тому зранку е, сталася приблизно між восьмою тридцять і дев'ятою двадцять ранку. І за офіційними даними загинуло лише сто сорок п'ять киян. Ну як лише, це теж дуже багато, але за неофіційними даними ця кількість в рази більша. І от взагалі, чи пам'ятають щось і чи знають про цю катастрофу техногенну кияни? Зараз про все це розкаже наша Аліна Люшина, яка, власне, збирала про неї якомога більше інформації. Аліна, вітаємо тебе. А що вдалося опит... ну, дізнатися в киян? Чи, чи хтось, можливо, можливо...
Чи знають вони взагалі про це? Чи пам'ятають вони про таку трагедію? Чи вже якось воно, ну, було та й загуло?
Вітаю, Славу, вітаю, Тарас. На моє здивування, більшість із тих опитаних нами киян, вони знають, і навіть в декого з них є знайомі або знайомих знайомі, які загинули саме під час Куренівської трагедії. Куренівська трагедія взагалі це одна із наймасштабніших техногенних катастроф не лише у Києві, а загалом і в Україні. Сталася вона тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тоді е, потужний грязовий потік зруйнував дамбу у Бабиному Яру і затопив Куренівку. Цей вал був висотою у чотири метри і завдовжки двадцять метрів. Тобто ви можете уявити собі, наскільки це була масштабна така е, грязова споруда, яка сунула на Куренівку. Вона знищувала будинки, вона перевертала автівки, вона перевертала трамваї і, звісно, вбивала людей. Але от за офіційними даними дійсно тільки сто сорок п'ять загиблих, в той час як історики вже сучасні підраховують і кажуть, що насправді ж цифри можуть бути в рази більші. І говориться навіть про тисячу п'ятсот жертв. І буквально там за кілька годин е, після початку, а почалася Куренівська трагедія десь о восьмій тридцять, і за кілька годин уже тридцять гектарів Куренівки, вони були затоплені грязюкою. Найбільший удар якраз оце грязьове цунамі, воно завдало трамвайному депо. Ми біля нього зараз знаходимося. Зараз воно називається Подільське трамвайне депо. Тоді воно називалося трамвайне депо імені Красіна, і воно на той час було практично знищене. Під валом бруду загинуло більше п'ятдесяти працівників, які були на цьому місці. І ми, звісно, поспілкувалися з киянами, які поблизу тут живуть, чи пам'ятають вони щось про це. І, як я вже сказала, на моє здивування, більшість із них знає достеменно про цю трагедію і навіть має когось із знайомих, які загинули в ті страшні дні. Давайте почуємо.
Знаємо, звичайно. Що була вона, знаємо, що загинуло дуже багато людей. В мене вчитель був тут в сто вісімнадцятій школі, школі французької мови, і в нього мати загинула у цьому депо. Це я знаю, так, так.
Під час Куренівської трагедії.
У меня дядя погиб. Мы тут жили в то время. Да и сейчас мы тут живем. И Колечка погиб там именно в этот день.
А скільки йому було?
Загинув. п'ятнадцять-шістнадцять років.
То маленький хлопчик.
Ну, молодий ще.
А, по-моєму, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, тринадцятого березня, відбулася дуже велика трагедія із-за неправильного планування цих резервів бруду. І цей весь бруд пішов саме сюди. Тому ця дата така дуже жахлива.
шістдесят один рік тому сталася дуже така непоправна подія для нашого міста, техногенна катастрофа, яка сталася, коли затопила повністю всю Куренівку пульпою з цегляних заводів, що були розміщені у Бабиному Яру. У мене у бабусі, у бабусі була знайома, і вона загинула. Вона працювала у цьому депо, і моя бабуся також була вагоновожатою у той час і знала цю людину дуже добре, і вона загинула під час виконання своїх обов'язків, тому що е, коли хлинула оця пульпа, вона була настільки, е, по-перше, висока, а по-друге, настільки сильна, що перевертала вагони. І от вона була вагоновожатою, її вагон перевернуло, і вона загинула під час виконання своїх обов'язків.
Просто моторошні історії нам сьогодні розповіли кияни, але радянська влада на той час обрала такий е, найбільш вигідний для себе спосіб – це замовчування. Як завжди, вони замовчували цю трагедію, будь-які згадки про це, будь-які фотографії вони вилучали, одразу ж огородили по периметру військовими і е, майже ні в кого не було доступу навіть до місця, де сталася Куренівська трагедія. Міжміський зв'язок в Києві теж перестав працювати. І от е, навіть фотографи-аматори, які хотіли сфотографувати цю трагедію, наслідки її, е, то одразу ж вилучали знімки, їх засвічували. І е, лише через три дні після того, як сталася Куренівська трагедія, лише через три дні після тринадцятого березня про це оголосили, але оголосили не в масштабах країни, а в масштабах Києва. Зараз, на щастя, уже кожен киянин з тих, що ми принаймні спілкувалися, він знає про це, і це не замовчується. Це дуже важливо пам'ятати, знати, що таке було, щоб не допустити у подальшому подібних ситуацій. Хлопці, вам слово.